Великий Чернігів – це Мазепа, Великий Чернігів – це Левко Лук'яненко.
Слава Чернігова очима народних обранців. Обрати своїх героїв знімальна група історичного проекту запропонувала депутатам міської ради. Ось що з цього вийшло.
Мій герой – це Олександр Довженко.
У нас очень красивый край, и Александр Довженко смог это донести до всего мира.
Я думаю, що ми маємо обрати такого героя, який дійсно відомий в усьому світі, який дійсно під час свого життя робив такі речі, ну, які трудно відтворити.
Колишні регіонали відчули тягу до церкви. Їхні герої – релігійні діячі та святі.
В однозначном порядке на сегодняшний день я могу поддержать свой выбор за Антонием Печерским.
А чому?
Сейчас скажу. И Феодосий Углицкий, архиепископ. Пускай я их воочию не знал, но я много о них слышал, и они на самом деле были святые. Я думаю, таким людям, у которых не, которые не были связаны с деньгами, с властью и так далее, то есть на самом деле была святая душа, и они сделали все для народа.
Солідарний із колегою Ігор Москаленко. Депутат хоч і підтримує гетьмана Кирила Розумовського, та смски з усією родиною відправлятиме на підтримку Феодосія Углицького.
Моя дружина і діти дуже слухняні. У мене троє синів, я думаю, що всі вони проголосують.
Спортивний функціонер Андрій Кужельний виявився поціновувачем творчості Любомира Боднарука.
Это, можно сказать, друг моей семьи был. Поэтому це дуже поважна людина, який мене так в три-п'ять років ще водив на свої концерти.
А от Олександр Шкурат героя для наслідування визначив давно. Благодійний фонд, котрий очолює обранець, носить ім'я пілота-бомбардувальника Олександра Молодчого.
Человек двадцать три года стал дважды героем Советского Союза. Знаете, это нужно иметь было мужество, иметь э, стержень, стержень и быть э, именно патриотом своей страны. И потому я, как гражданин города Чернигова, как коренной житель города Чернигова, я буду голосовать за именно Александра Молодчего.
Перед складним вибором опинилася Тамара Касаткіна, директор другої школи, так і не змогла обрати єдиного героя.
Михайло Коцюбинський, так. А Пантелеймон Куліш, це теж відомий, це був родоначальник нашого національно-визвольного руху взагалі. І Олена Білевич, і той же Яків Батюк, от і зараз якраз ми будемо відмічати дев'яте травня. Я розумію, що це, це підпільники, які були, один в Ніжині, інший в Чер-, інша в Чернігові. Если б у нас наша экономика так нас прославляла, да, как прославляют наши, э, биатлонисты, наши, э, другие спортсмены, и та же самая, эм, это, что стреляет, как ее там забыла я. Кре-, да, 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 да. И те же, ну, в общем, короче, я не знаю, ди-, мне трудно, я всех хочу.